Марс – це справжній символ космічної колонізації. Але що, якщо я вам скажу, що Марс зовсім не є тим обіцяним раєм, яким його вважають більшість космічних ентузіастів? Що як він більше схожий на старий об***ний гараж, ніж на королівський палац, яким його нам показують? Всім привіт! З вами знов я, Космічний Рейнджер, і сьогодні ми вирушимо в подорож до деяких інших місць у нашій сонячній системі, окрім Марса, які розглядалися або досі серйозно розглядаються як потенційні домівки для людства. І деякі з цих місць пропонують несподівано реалістичні переваги, інші ж більше схожі на далеку наукову фантастику. Але головна ідея тут подивитися не тільки на Марс, а зрозуміти, що ще може запропонувати нам сонячна система, та що ще нам потрібно, щоб туди дістатися, облаштуватися і підтримувати сталу людську колонію в довгостроковій перспективі. Отож, зараз розглянемо топ місць для майбутнього людського поселення і відповімо на питання: якщо не Марс, то де ще ми могли б примостити свої колоніальні дупи? Наливайте собі біорозкладний чайочок і полетіли.
Космічний рейнджер.
Почнемо зі знайомого обличчя. Місяць. Це щось типу пустого города вашого сусіда. Достатньо близько, щоб в теорії там побудуватись, але надто дорого і запарно, принаймні поки що. І все ж, якщо ми збираємося жити десь поза межею Землі у найближчому майбутньому, то місяць – це як цигарки, коли кинув курити. Завжди мозолить очі. Його головна перевага – відстань. Він лише за три дні дороги, тож знаходиться цілком у межах наших поточних можливостей. Наприклад, Starship, коли або якщо його буде повністю введено в експлуатацію, обіцяє можливість доставляти великі вантажі на поверхню. Це означає, що місії можна буде запускати досить часто, а у разі потреби навіть аварійна місія з евакуації була б відносно легкою. Програма Артеміс від НАСА принаймні теоретично намагається закласти основу для сталої присутності людини на нашому найближчому небесному тілі. У місяця немає атмосфери, і це робить все водночас і простішим, і складнішим.
Ясненько.
Простішим, бо немає проблем з погодою чи опором при вході. Складнішим, бо немає жодного захисту від радіації чи мікрометеоритів. Місячний реголіт – це, по суті, подрібнений кам'яний пил. Можна використовувати для зведення стін чи захисних бар'єрів над майбутнім поселенням. Але він також надзвичайно дрібний і липкий, тож забивається у герметики, легені та механізми. Хоча на рахунок легенів нещодавні дослідження показали, що місячний реголіт не такий шкідливий для людини, як раніше вважалось. Тут можете глянути про це інфу, якраз знімав про це відео недавно. Контроль температури – це ще одна значна проблема, оскільки місяць припливно заблокований до Землі. І це означає, що завжди одна й та сама півкуля місяця дивиться на Землю. Він не обертається навколо власної осі так, як Земля. Місячний день і ніч тривають приблизно по чотирнадцять земних діб. А це означає наявність тривалих періодів екстремального холоду від мінус ста тридцяти трьох градусів за Цельсієм до справжньої жарішки в плюс сто двадцять два. Через це поселення потребуватимуть не лише високоефективних сонячних батарей, а й довгострокових систем накопичення енергії. Скоріше за все будуть використовуватися ядерні реактори, які здатні забезпечувати безперервне живлення для критично важливих речей, таких як системи життєзабезпечення, а також інші великі потреби енергії під час тривалої чотирнадцятиденної місячної ночі. Та загалом наш місяць – це найбільш реалістичний варіант. Це радше проблема логістики та грошей, аніж технологій. Якщо Starship зможе доставляти, скажімо, збірні модулі, і ми навчимося використовувати місячні ресурси замість того, щоб везти все із Землі, то це може стати нашим першим справжнім кроком у сонячну систему. Як мінімум, космічний туризм та додаткові ресурси для підтримання та розвитку економіки тієї чи іншої країни цілком можливо використовувати, як на мене. У цьому контексті варто зазначити, хоча місяць має багато переваг як потенційний плацдарм для подальших досліджень, зрештою колонізації сонячної системи є один критично важливий момент, якого так бракує, і це вуглець. На Марсі є всі необхідні елементи для виробництва метану і кисню, і теоретично, щойно ви збудуєте там паливний завод, вам не доведеться брати з собою усе пальне для зворотньої подорожі, що значно спрощує логістику. Це абсолютно враховано в розрахунках SpaceX при виборі металоксу для палива для двигунів Raptor Starship. Металокс – це поєднання метану і кисню. І хоча місяць багатий на водяний лід, який можна розкласти на водень і кисень, він має вкрай мало вуглецю. А щоб зробити метан сі ейч чотири, один атом вуглецю і чотири атоми водню, очевидно, нам потрібен вуглець. Без вуглецю ми просто не зможемо виробляти пальне для Старшипа. Це означає, що доведеться або брати пальне із собою, що дуже неефективно, або брати вуглець із собою, що в чотири рази ефективніше, але все одно не так ефективно. Тож, якщо ми вирушаємо на місяць зі Старшипом, то, найімовірніше, це буде саме подорож на місяць без використання його як плацдарму для подальших експедицій. Принаймні не для корабля на металоксі. Корабель на гідролоксі, тобто на водні і кисні, це була б зовсім інша історія, але водень теж має власний набір труднощів. Нижча температура зберігання палива, протікання через малий розмір молекул і мала щільність, тобто потрібно більші баки. В нього є свої плюси, наприклад, чисте згорання, більший питомий імпульс, але мінусів, як на мене, все ж більше. Тому або ми придумаємо щось взагалі нове, якесь кардинально інше рішення, Або доведеться все-таки брати з собою вуглець на місяць. Тому ефективна колонія на місяці можлива, але потрібно вирішити кілька важливих питань для створення більш-менш автономної колонії. Європа! Ця крихітка – мій улюблений шматок криги на всю нашу величезну сонячну систему, якщо не рахувати Землю. Вона знаходиться біля Юпітера, вкрита льодом, і під чиєю короною, ймовірно, ховається рідкий океан. Європа – це одне з тих місць, яке не дає планетологам спати ночами. І не тому, що вона лякає, а тому, що там теоретично може ховатися інопланетне життя під її крижаною оболонкою. Припливні сили Юпітера зігрівають надра Європи достатньо для того, щоб там був глобальний величезний океан під цим шаром криги завдовжки в десять-двадцять кілометрів. Це робить її головною ціллю для досліджень, але працювати там буде надзвичайно важко. Найбільша перешкода для дослідження – це радіація. Європа перебуває прямо в центрі магнітного поля Юпітера, і поверхня опромінюється настільки, що людина без захисту загине за кілька хвилин.
Oh no! Oh no!
Тому будь-яка довготривала діяльність людей мала б бути під поверхнею, під добротним таким шаром криги чи хоча б під якимось насипом. Джерело енергії швидше за все доведеться брати ядерне, бо сонце там занадто далеко і сонячні панелі будуть надзвичайно неефективними. Щоб дістатися до підлідного океану, нам потрібні спеціальні апарати, кріоботи або термобури, які плаватимуть десятки кілометрів криги, не застрягаючи, що ще те собі завдання. Доставити вантажі в район Юпітера потенційно зможе той самий Starship з орбітальною дозаправкою, але висадка на поверхню Європи та корисна робота там потребуватимуть набагато більш розвиненої інфраструктури. Попри труднощі, можливість знайти позаземне життя робить Європу однією з головних цілей майбутніх космічних місій і потенційно колоній для людства. Європа дуже цікава, як на мене, і я дуже сподіваюся, що скоро ми дізнаємось, чи є там щось, чи немає. Тримаю схрещені пальці. Титан. Це супутник Сатурна. Це найбільший супутник Сатурна і дуже цікавий для вивчення. На ньому є річки, озера, дощі і навіть щільна атмосфера з азоту. І ви запитаєте, чому ми досі не там? Це виглядає дуже перспективно, але є й складність. Холод. На поверхні близько мінус сто вісімдесят градусів, тобто дуже і дуже холодно. Матеріали, які у нас на Землі зазвичай в газоподібному стані, тобто метан, пропан і етан, на Титані перебувають в рідкому стані, тобто цілі метаново-пропаново-етанові моря. Щоб працювати на Титані, космонавтам знадобилися б скафандри з підігрівом. Зате є перевага – атмосфера на п'ятдесят відсотків щільніша, ніж на Землі. Тож вона добре захищає від космічної радіації. Це велетенський плюс у порівнянні з Європою та тим самим Місяцем, та й Марсом. Атмосфера настільки щільна, що людина теоретично могла б літати з простими крилами і моторчиком. Можна було б зробити якийсь костюм з крилами і літати, наче птахи.
І оце, як на мене, справжній крутяк. Ви скажете, я мрійник, а я скажу вам, ідіть в дупу. Якби я не був мрійником, не створив би канал про космос під час повномасштабки. Тому... Атмосфера Титана багата на вуглеводні. На його поверхні є величезні моря метану та етану, тож це справжня хімічна золота жила. Метан можна легко видобувати на місці, це чудове паливо для повернення на Землю, для генерації енергії чи для транспортування. Адже метан, тобто природний газ, може живити двигуни внутрішнього згорання. Правда, потрібен кисень, який доведеться або привозити, або добувати з водяного льоду. Але це таке. Де ж в сонячній системі ідеально, правда? Життєзабезпечення, як і на інших світах, залишатиметься повністю штучним. Житло тут потрібно будувати з потужною теплоізоляцією, підтримувати тиск і враховувати, що сонця майже не видно. Сонячні панелі будуть непридатними для використання, тому найкращий варіант – це ядерні реактори. Якщо Starship зможе доставляти модулі і реактори, довгостроковий аванпост на Титані цілком реальний. Там холодно і складно, але потенціалу надзвичайно, надзвичайно багато. Далі йде Церера, найбільший об'єкт у поясі астероїдів. Технічно це карликова планета, що розташована між Марсом і Юпітером, а отже, чудовий кандидат на логістичний вузол для глибококосмічних операцій, навіть для місій на ту саму Європу чи Титан. Гравітація тут дуже слабка, лише близько трьох відсотків від земної. Це робить посадку і запуск надзвичайно енергоекономними. Така особливість також дуже добре підходить для роботизованого видобутку і будівництва. Вважається, що під поверхнею є запаси водяного льоду, а можливо навіть бабиного розсолу для помідорів, тобто дуже солоної води. Мінуси – холод, що стає вже типовою темою поза землею. Відсутність атмосфери та слабке сонячне світло. Це означає, що житло має бути повністю герметичним, знову ж таки, як і всюди поза землею, з автономною системою життєзабезпечення. І як джерело енергії найімовірніше потрібна ж знову ж таки ядерна енергетика. Радіація тут теж присутня, хоча й не така небезпечна, як на Європі. Оптимальним варіантом було б будувати житлові модулі під поверхнею або створювати куполи з товстими стінами. Теоретично Starship міг би доставляти обладнання на Цереру за наявності орбітального дозаправлення. Це не найгламурніше місце, але Церера може стати ідеальним полігоном для відпрацювання позаземного будівництва у відносно стабільному і малоризикованому середовищі. Що стосується потенціалу астероїдного видобутку, то більшість даних про склад Церери ми отримали завдяки місії NASA Dawn, яка досліджувала карликову планету з орбіти в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. І результати виявили дуже мало доказів наявності рідкісних елементів, які робили би глибокосмічний майнінг економічно привабливим. Втім, це всього лише висновки з однієї місії, тому до цих результатів слід ставитися З обережністю. Калісто. Калісто не отримує стільки уваги, як Європа чи Ганімед, але насправді може бути найпрактичнішим супутником Юпітера для поселення людини. Калісто – це найвіддаленіший із галілеєвих супутників. Усі відкриті, як ви здогадалися, самим Галілео Галілеєм. І він розташований достатньо далеко від Юпітера, щоб перебувати поза найсильнішими зонами його радіації. Як і Європа, Калісто – це крижане тіло і, можливо, там теж є підповерхневий океан. Хоча це не настільки достовірно. Головна перевага Калісто – це стабільність. Планета геологічно спокійна, що значно полегшує будівництво. Радіаційне навантаження тут менше, тож не потрібен такий важкий захист. Віддаленість від Юпітера – ще один величезний плюс. Можна брати більше корисного вантажу. Звісно, тут теж все ще дуже холодно та відстань до Землі величезна. Сонячні панелі не принесуть користі, тому доведеться використовувати знову ж таки ядерні реактори. Доставка туди потребуватиме довготривалих місій, а поверхневі операції будуть майже повністю автономними. Якщо ваша мета – це довготривала наукова база чи логістичний хаб у системі Юпітера, Калісто може бути найкращим місцем для старту. Достатньо далеко, щоб бути безпечною, і водночас близько, щоб бути корисною. Перед тим, як продовжити, попрошу вас долучитися до збору на пікап для наших друзів з тридцять п'ятої О Б М П. Їм дуже потрібен пікап, тому що ще одна їх машина згоріла від ворожого еф пі ві-дрону, тому дуже потрібно чим швидше зібрати на пікап. Збір я залишу посилання на банку в описі відео. Ось тут буде ку ар-код. Тому я буду вам вдячний за кожну, за кожну гривню. Давайте станемо надійним тилом для тих, хто на фронті. Дякую. Продовжимо. І бонусна шоста колонія – це астероїдні бази. Нарешті поговоримо про астероїдні бази.
Yes! Hell yeah!
Тут мова не про тераформування чи традиційну колонізацію. Йдеться радше про інфраструктуру. Уявляйте собі це як створення заправок або С Т О вздовж космічної траси. Взяти, наприклад, Психею. Психея шістнадцять – це астероїд, багатий на метали, і за наявними даними, можливо, він є оголеним ядром невдалої планети. Вважається, що він містить величезні запаси заліза і нікелю, а можливо навіть деякі дорогоцінні метали. Якщо ми серйозно налаштовані будувати щось у космосі, Психея та подібні астероїди можуть стати джерелами сировини. Життя на астероїді буде зовсім не схожим на життя на Землі. Тут практично немає гравітації, тож знадобляться обертові модулі або інші способи створення штучної гравітації. Усе життєзабезпечення, повітря, вода, їжа і температура буде повністю штучним. Зате є великий плюс. Можна виривати і будувати укриття прямо всередині астероїда, і через відсутність атмосфери можна працювати з технікою без страху перед погодою чи корозією. Starship за наявності орбітальної дозаправки потенційно міг би доставляти обладнання для видобутку, збірні модулі та навіть персонал. Коли інфраструктура буде налагоджена, астероїдні бази зможуть підтримувати більші космічні операції, наприклад, місії глибше в сонячну систему, до супутників Сатурна та Юпітера та інших об'єктів, які ми вже з вами обговорювали. Ще один важливий аспект – обладнання для космічних польотів дороге. Якщо ми зможемо успішно видобувати ресурси з астероїдів, це потенційно може приносити великі доходи, фінансуючи більше обладнання, більше польотів і ще більше космічних досліджень. Це також потенційно зробило би технологічний розвиток на Землі дешевшим завдяки більшому доступу до сировини, необхідної для створення складнішої техніки та обладнання. Тому розглянути Психею шістнадцять як космічний готель для того, щоб перекантуватись, заправитись та полетіти далі в сонячну систему, чому б ні? Отож, чи Марс найкращий варіант? У багатьох аспектах все ж так.
Looking at the next best thing, life on Mars.
Він близько, тут є трохи гравітації, трохи атмосфери та досить передбачувана погода. Складно, але реалістично. Але, як ми бачили, це далеко не єдиний варіант. Місяць близько і досить стабільний. Європа та Титан пропонують значні наукові та стратегічні переваги. Церера та Калісто – спокійні і стабільні каменюки. Астероїдні бази, можливо, стануть місцем, де розпочнеться справжня космічна економіка. З такими засобами, як Starship, ядерними реакторами та роботизованою інфраструктурою на горизонті, сонячна система починає виглядати значно доступнішою. Це не буде легко, але колонізувати космос ніколи не мало би бути легко. Важливо, що ми починаємо бачити все більш реалістичний шлях до цього. І ще раз, якщо не мріяти і не обговорювати прекрасне майбутнє серед зірок та нових світів, то для чого взагалі жити? Якщо це відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть, яка космічна каменюка вам припадає до душі найбільше в якості підходящого світу для колонізації людьми. А якщо вам подобається те, що я роблю, можете стати спонсорами каналу та долучитися до елітарного списку космічних рейнджерів, які мріють про нові планети та цікаве майбутнє. Там всілякі бонуси, згадка вас у відео, унікальні емоджі та багато іншого. А на цьому все. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!